Мене звати Ліля. В хорі Теотокос я співаю альтом, коли потрібно, то співаю тенором. Власне, в хорі я співаю від самого його заснування. Наш хор заснований офіційною датою, вважається одинадцяте січня дві тисячі першого року, тоді, коли ми заспівали нашу першу спільну літургію. Але, власне, ми мали репетиції раніше, і перша репетиція відбулася тридцятого вересня двохтисячного року. Власне, на то, на тоді це було свято віри, надії, любові і їхньої матері Софії. Ми мали такий гарний початок хору. Хористів збирав і прослуховував наш перший диригент Ярослав Заміщак. Так, він, власне, був, окрім того, що нашим диригентом в свій час, він теж був диригентом хору семінарійного і також був талановитим скрипалем. На жаль, у дві тисячі шістнадцятому році він від нас відійшов, але саме він заснував і зібрав наш хор разом. Я співаю в хорі десь від, від заснування з невеликою перервою, так, на народження і, і виховання дітей. Власне, в нашому хорі на даний момент є близько тридцяти учасників, залежно від періоду, так, це було тридцять-сорок е, учасників е, в колективі. Наш хор має е, в храмі такі обов'язки: щонеділі ми е, супроводжуємо літургію святково на одинадцяту годину. Так само в свята ми теж співаємо літургію, переважно ввечері, коли вже маємо можливість після роботи. Теж супроводжуємо літургію на передосвячених дарів, це одна з таких особливих молитов для хору. Співаємо вечірні, співаємо хрестини, шлюби. Власне, такі, такі обов'язки.
Яка подія може зібрати усіх хористів вашого хору разом?
Щоб вже не говорити про такі офіційні події, так, ми також збираємося на такі хорські посиденьки. Це такі приємні святкові події в нашому в житті особистому наших хористів. Так, це може бути дні народження, хрестини, якісь просто святкування, це може бути виїзд на, на природу, це спільні табори. Так, тобто, в принципі, такі спільне проведення часу разом для нас є важливе, і тоді збирається майже весь хор.
А яку саме подію, можливо, останнього часу з таких можете пригадати ви?
Ну, у нас остання подія була така дуже-дуже важлива і дуже святкова в нашої хористки Народився синочок, і ми, власне, так само співали хрещення, і після того мали собі гарну можливість побути разом, відсвяткувати.
Мене звати Катерина. В хорі Теотокос я співаю більше десяти років. Співаю сопрано.
Дякую, для вас бліц запитання. Ви інтроверт чи екстраверт?
Інтроверт.
Улюблена пора року для співу в храмі.
Весна.
Чим ваш хор є особливим поміж іншими колективами?
Наш хор має дуже багато таких особливостей, насправді. Перш за все, в нашому хорі зібрались люди, які ем, повсякденне життя мають дуже-дуже різне. Всі займаються багато різними справами, в нас е, різні професії, і школярі, і студенти, і е, працюючі, працюють в надзвичайно різних сферах, але е, нас всіх об'єднує е, любов до Бога, до співу, до молитви. І я вважаю, що це дуже велика особливість е, в нашому хорі. Так.
Що допомагає вам налаштуватися на спів перед богослужінням?
Репетиція і чіткі настанови диригента.
Який хор ви любите окрім свого хору і можете його порекомендувати нам? І чому?
Я, напевно, відповім, як і, можливо, більшість хористів, можливо, ні, це хор «Київ». Ми часом ходимо разом на їхні концерти, вони надзвичайно гарно співають, нам дуже імпонує, який вони мають зв'язок з диригентом на всіх концертах і те, як вони, як вони подають свій спів. І цим дуже захоплюють, тому дуже рекомендую хор «Київ».
Мене звати Христина, я співаю сопрано в нашому хорі з дві тисячі восьмого року.
Для вас бліц запитання. Літургія читана чи співана для вас?
Співана.
Молитва на вервиці особли... особиста чи у спільноті?
Як коли? Ну, напевно, більше особисто.
Чи змінилося ваше ставлення до Бога та Його церкви після приходу до хору?
Я не можу сказати, що воно змінилося так, що я там не вірила в Бога до того, коли я прийшла в хор, а тепер почала вірити, так ні, але це став якийсь набагато більший і глибший зв'язок з Богом, більше розуміння того, для чого я хочу йти до церкви, для чого я хочу цього спілкування з Богом, тому що в нас в хорі є така традиція, що ми двічі на рік маємо реколекції, ми більше пізнаємо Бога, більше дізнаємося якихось моментів літургійних, більше моментів про розуміння Біблії, розуміння Божого Слова, і це дуже впливає на своє особисте якесь співпереживання, співвідчуття і молитву до Бога.
Який ваш улюблений твір, який ви виконуєте разом з хором?
Ну, якщо говорити саме літургійний твір такий, що під час літургії, це, напевно, «Отче наш» Леонтовича. А якщо говорити про пісню, яка ми виконуємо там під час літургії, під час причастя, це «Під твою милість» Ігоря Синовицького.
Який хор ви любите окрім свого хору і можете його порекомендувати нам, і чому?
Не буду дуже оригінальною, тому що улюбленим хором моїм є хор «Київ», на який ми дуже часто ходимо, як є тільки така можливість, коли вони приїжджають до Львова з хором разом. Ми, може, були в органному залі на їхньому концерті, в гарнізонному храмі. І найбільше, що надихає, це їхня отака злагодженість, їхня атмосфера, яку вони створюють своїм співом, коли найтихіші їхні звуки, їхній супровід твору музичного, воно доторкається до найглибших сторінок твоєї душі. І після цього ти можеш не один день думати і ще над тим всім, що ти почув під час цього концерту, коли ти був на їхньому виступі. Тому так, я дуже рекомендую хор «Київ».
Мене звати Василь, в хорі Теотокос співаю тенором близько п'яти років.
Для вас бліц запитання. Літургія з дяком чи з хоровим співом?
З хоровим співом.
Похід у гори чи поїздка до моря?
Поїздка до моря.
Дякую. Яка музика вас цікавить у щоденному житті?
Українська, українська музика здебільшого. Народна, будь-яка українська музика, в принципі.
Чи є твір, який ви мрієте заспівати у складі хору?
Як такого твору, напевно, немає. Просто, знаєте, ми часто збираємося, ну, може не часто, але коли збираємося, то <laughs> мені подобається співати будь-які українські пісні в складі хору. Народні. Дуже мені подобається пісня, коли ми співаємо «Стоїть гора висока».
Який хор ви любите окрім свого хору і можете його порекомендувати нам і чому?
Якби я співав в якомусь іншому хорі, я б обов'язково порекомендував хор Теотокос. А так, мені подобається Теотокос. Зі всіх причин мені <laughs> подобається хор Теотокос. Тут дуже класні люди, дуже всі надзвичайно талановиті.
Слава Ісусу Христу! Я співаю в хорі альтом приблизно двадцять років, більше вже.
Дякую. Для вас бліц запитання. Літургія Івана Золотоустого чи Василія Великого?
Василія Великого.
Літургія з дяком чи з хоровим співом?
З хоровим співом.
Які риси ви найбільше цінуєте у керівникові хору?
Я ціную в Софійці багато рис, але найбільш такими, що я захоплююсь і ціную, це її багатогранність, те, що вона цікавиться багатьма речима і так глибоко копає в то, чим цікавиться. Ще мене дуже надихає те, що вона завжди розвивається. Багато є таких рис, які я ціную. І дуже їй дякую за те, що фактично вона мене навчила співати.
Що б ви хотіли запропонувати вашій хоровій спільноті змінити на шляху до покращення? Чи задоволені ви розвитком вашої спільноти?
Я задоволена розвитком спільноти, я взагалі захоплююсь нашими молодими людьми, які то все просувають, і, і весь час в них купа ентузіазму. І мені би дуже хотілося, колись у нас була така традиція колядувати, ходити до всіх хористів. До всіх підряд ми ходили. Це було дуже класно. Нікого не питалися, чи ти будеш, чи не будеш, можеш, не можеш. Ми йшли там по району і заходили до всіх хористів. Це було дуже класно. То би хотілося відновити.
Який хор ви любите окрім свого хору і можете його порекомендувати нам? І чому?
Ну, мені багато хорів подобається. Хор Київ, про який говорили, мені подобається хор Гомін. Ще мені дуже подобається хор Черемош зараз, особливо коли Таня Когут диригує. Мені дуже подобається.
Мене звати Мирослав, я співаю в хорі баритоном, співаю вже майже п'ять років,
Заняття спортом чи читання книг?
коли, напевно, більше заняття спортом.
Мінор чи мажор?
Мажор.
Яке церковне свято є для вас улюбленим, а також яке, на вашу думку, свято є улюбленим для вашого хору?
Моє улюблене свято, напевно, є Різдво, коли ми багато колядуємо. А на мою думку, саме хору це є Великдень, бо ми співаємо утренню і загалом, ну, багато, ну, багато співаємо.
Чи розуміють ваше захоплення хоровим співом ваші друзі та близькі люди?
Так, розуміють, сприймають добре.
Який хор ви любите окрім свого хору і можете його порекомендувати нам? І чому?
Ну, мені найбільше подобається хор «Гомін» через те, як вони подають все. Вони подають свій спів зовсім по-новому, ну, не так, як інші хори. Зараз це повністю по-новому.
Мене звати Святослав, я співаю в хорі вже три роки і співаю таким голосом, як бас.
Улюблена пора року для співу у храмі.
Напевно, що весна.
Професійний хор чи аматорський?
Аматорський, який розвивається і хоче стати як професійний.
Що для вас особисто означає співати у церковному хорі?
Для мене особисто співати у церковному хорі – це насамперед служіння Богові, тому що ти і молишся одночасно, розвиваєшся, бо як-не-як церковний хор потребує і розвитку, і тому для мене це дуже крута штука, тому що багато всього об'єднується в одному. Це насправді дуже цінно і було б дуже круто, якби багато людей також би в це вникали і розуміли, що це важлива, важлива така от позиція кожного християнина, щоб розвиватися, і якщо має можливість співати, то хай приступає до Теотокосу.
Уявіть, що у вас є необмежені можливості для змін. Яку би мрію ви здійснили свою, а також своєї спільноти?
Ну, напевно, мрія нашого хору лишилася лише одна – заспівати з Папою Римською літургію. Це було дуже круто, і думаю, це би був би якраз такий гарний епогей творчості, щоб до цього моменту дойти, і було би дуже гарно.
Який хор ви любите окрім свого хору? І можете його порекомендувати нам? І чому?
Ну, як вже казали раніше, мені подобається хор Київ, також ще подобається хор Воскресіння, і також подобається ще хор Гомін. І кожен хор мені подобається по-своєму, а от саме найбільше так, щоб от на першому місці це хор Київ, тому що там є якраз баси класні, я на них дивлюсь і рівняюся, щоб мати до чого, куди рости. Ну, тому я його ставлю для себе на перше місце. А всі інші то вже так, майже на тому місці, але можу, кажу, як є.
Мене звати Любов. В Теотокосі я співаю сопрано. В Теотокосі я вже майже чотири роки.
Духовні науки чи семінари про культуру?
Духовні науки.
Яка ваша улюблена пора року для співу у храмі?
Напевно, зима.
Який момент у літургії найбільше вас надихає? Чи має на це вплив твір, який звучить у той момент?
А, напевно, найбільш мене надихає, коли ми співаємо ми херовимів. Мені подобається будь-яке. Це мій улюблений, це моя улюблена частина літургії.
Співаючи, ви більше молитеся чи служите?
Це трошки таке складне запитання. Напевно, порівну.
Який хор ви любите окрім свого хору і можете його порекомендувати нам і чому?
Ну, я люблю багато хорів. Це вже, як говорили попередні хористи, і хор Київ, і Гомін, і Стрітення мені теж подобається, Воскресіння, і ще багато інших.